Христос рождається, слава Україні! Ми придбали нашого красавчика сідло. Хочемо попробувати перший раз закласти, що він і як буде себе поводити.
Стань там.
Малий ніби пробував так ось сідати на нього, він нічого не цей, але з того боку.
Оу.
Що він?
Ай.
І наш Мілан. Три роки буде в травні, двадцять восьмого травня.
Стань. Назад.
О, Мілан, о! Найди лиш тримай. О, бляха, а де, а де є попруга? Підпруга? Клас.
Яка?
А? Та ось штука по під живіт де є.
Я не знаю, я звідки знаю, де.
О, Мілан. А ну йди сюди, там на там тому сідлі.
Ти, ти, ти йди знімеш я той. О. Вау. І, що є?
Не факт, що вона буде добра. Що, Мілан? О, стій.
Стань, Міланчик. Не уче.
Придбали таке сідло такого типу.
Будь уче. Стій. Уче. Чемний будь, не мож.
О. Тут є три паска, а нам треба скільки?
А та туди замала.
Чому?
Я так думаю.
Я думаю, що ні.
Стей.
Качка, як воно правильно має бути. Так от, а.
Мілан.
Мілан, стій, кажу, ти, діду.
Я він тут руку ти шнурки.
А ну подаш мені.
Я подам, ти знімай.
Стань далі, так би було видно.
Мілане! Ти же.
Ань.
Що, що?
Ти кажу.
Зараз, зараз підтягнемо. О, Мілан.
Влад. О. О.
Стій!
Тобі.
А ну? О!
Ганьбу зараз то. Стій. Стій. Стій.
Тихо. О, Мілан, що є? Сів компот, малий.
О.
Я їхати чи ні?
Я не знаю.
Зараз він, зараз він трошки ще підпустить. Ні, де тут та штука тут є? Не понял. Ага, та штука тут двоє. Так во.
Стій.
О, о, Мілан.
Не гризиш ти. Не можеш.
Як то, Влад, буде під тебе добре?
Я не сідаю.
Що ти? Малий.
Я не буду сідати.
Не буксуй, малий.
Я тобою. Тобою.
Не буксуй, мале.
Та, Мілан? Я, я без сідла сяду на тебе. Малий. А, малий. То давай зараз твого два кола у валюту, ніж буде як старий стій ходити.
О, малий, го, попробуємо, що з того вийде.
Зараз от доступниці назад. <laughs> Я такий не сучий.
Так. Ну.
Б'є.
А ну, поки тримай його, бо він не той. Вроді нічого не каже. Перший раз сідло на ньому. Отак він буде виглядати. О, Мілан, го, під сідлом. А ну, Влад, вертай. О, Міланчику, го. У, красава.
І далі.
Таке купили ми сідло. Маємо ще спортивне сідло, кого би інтересувало, можу, прод... можу продати сідло. Там то спорт. О, помалу. Чекай, чекай. Чекай, братан, чекай, бо то треба, чекай. Встань. На, тримай, Ілюша.
Оу.
То треба сідло ще підтягнути.
Та чекай, хай так може привикне перше. От тако походити з ним.
Що там походити? Він привикне, не бійся. О!
Б'є.
Перший раз, я думаю, я думаю, казка.
Гол, гол. Гол, Міланчику, гол.
Такий наш жеребець. Є якась в ньому кров совєтського жеребця. Ну, тато його совєтський. Тато його поміняв господара. Помалу, помалу! Тато його поміняв господара. Переїхав до мого колеги.
А? Що?
З чим товариша вітаю, гарна покупка. Поки будемо тримати то в таємниці куди, але я думаю, що скоро він появиться десь на каналі. Жеребець Хан.
Що, Мілан?
От таке от відео. Всіх вітаю з наступаючим новим роком. Щастя, здоров'я, мирного неба.
О, о, ой.
Головне, щоб було все, був мир.
Що?
Все буде. Сідаєш, Влад? На, тримай.
Мені ще страшно.
Та що страшно, ну тримай. О,
Сідло на нього.
да. О.
Так.
Він би щось, він не був зап... Помалу тут. І кажу, вам зрав чоло.
Йо, Мілан.
Помалу.
А він мене буде дивитися, він не.
Помалу. О. О. Помалу. О, на. О. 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 О, є. О. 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 Є. А що ти, курва? О, не бійся, бо ти в палюра, блядь, гризеш і гризеш. Помалу йди. О. О. Який наш красавчик. О, стій. О, не бійся, діду, не бійся. Два роки і сім місяців. Жеребець.
Його ще треба підтягати.
Та то се підтягне ще просто той лоб.
Не з'їхало, що за таке?
А то би ручка би носити. І помалу. О, віжте. Я думаю, на перший раз в сідлі буде з нього толк.
Мілане.
О. О.
Та вози мене, ну то я чогось тут на нього.
Перша проба прийшла удачно. О.
А! О! От, друзі, щоб ви розуміли, він вже не був запріганий десь два місяці. Ну, півтора точно.
Ех, ти його запрягав б'є.
А що там він проїхав два метри? І... О. О. О, такий от наш красень. Брррр. Стоять, бояться.
Сядь, я провезу. А.
Наразі дякую всім за увагу.
Та поїзди ти.
У, наразі дякую всім за увагу.
У нього сам сидить.
Підписуйтесь на канал, коментуйте.
О.
Всім будьте здорові, з наступаючим вас новим, з пришедшим вас новим роком.
Опис.
Щастя, здоров'я, мирного неба. Всього вам доброго і здоров'я.